Що в нас сьогодні буде на огляді? Такий от компактний маленький компресор від Baseus. Baseus заявляє, що цей маленький портативний компресор накачує до два і п'ять бара, від нуля до, до два і п'ять бара за чотири хвилини. Ми сьогодні це все перевіримо, ви підписуйтесь, буде цікаво, а ми погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що, з самого початку по характеристиках, дивіться, маркировка його Baseus GoTrip ві ей один Pro. Ось так він виглядає. Коробка досить велика, але він сам малесенький, компактний, реально компресор дуже компактний. Що вони тут пишуть? Максимальна по потужності в нас сто десять ват, вхід у нас дванадцять і шість вольт, вісім сімдесят п'ять ампера максимально. Він живиться від прикурювача, від дванадцять вольт, це не акумуляторний. Добре, далі, що вони тут вказали? У нас тут три насадочки, купа режимів. Бачите, ось такий маленький портативний, можна кинути прямо в кишеню і носити з собою в кишеню. Хоча не так часто ти накачуєш, і чому я кажу, краще брати від підкурювача, тому що акумулятор буде деградувати, бо тому що не так часто ти підкачуєш колесо і так далі. Добре, тут я вже розрізав, я заглядував, але повністю не розпаковував. Витягуємо, подивимося, що в нас є в комплектації. Яка комплектація, коробочок відставляємо. Упакований дуже гарно. Тут у нас шнур, не знаю скільки метрів. Сьогодні провіримо, чи стане мені е, до всіх коліс. Ну, пластик якісний. Ну, Baseus пластик якісний. Питань нема. Тут у нас звичайна ді сі-шка. Відставляємо. Далі. Дальше, дальше, дальше. Що там у нас ще далі є? Сам насос-компресор. Ось так він виглядає. Ну, ось моя ладонь. Ось компресор. Бачите, який він маленький, компактний. Є ліхтарик у нас, до речі, бачите? Давайте плівочку знімемо. А ну, що за дисплейчик у нас тут? Приклеїли добре. Ось так, яка красота. GoTrip дабл ю ей один. Ось так виглядає. Знизу у нас, походу, вентилятор, якесь охолодження, що є непогано. Добре, далі сама одна насадка основна. Що дивимося сюди? Так, мені треба лопаточку, я подивитись, що там гумочка, прокладочка є, все супер, а ну, м'ягенька. Так, м'ягенька. Це в нас гумова. Ось так все зроблено. Тут таке от арміроване. Непогано, добре. Прокладочки є, чи тут всередині прокладка є? Ага, бачите, тут у нас всередині прокладочка є, щоб не пропускало. Далі, ось такі от насадки різні є. Це у нас голка м'ячі накачувати. Це якісь перехідники, я так розумію. Е, ну, попробуємо. Що це в нас є? Це якісь перехідники. Ну, хоча вони всі вкручуються сюди. Це я навіть не знаю, що просто дути, обдувати, мені здається. Ось такий, бачите, перехідник. І все. Інструкція, мануал ось така. І також по стандарту Baseus ось такі наклеєчки. Давай, вилазь.
Ось ось такі наклеючки Baseus. Добре, супер голка. Це якийсь перехідник і це. Це я не знаю, що це за перехідники. Ну, нам головне оця от штука. Добре, ці всі коробочки відставляємо, щоб вони нам не мішали. І попробуємо його включити, заживити по налаштуваннях і так далі. Взяв я роз'єм ді сі-шку, заживив я від ел бе же. Попробуємо під'єднати, включити. Так, включили, зажимаємо кнопочку. Ага, треба зажати, потримати. Включаємо. У нас зустрічає автомобіль два з половиною бара. Це ти керуєш, що ти хочеш накачувати. Це там скутер, мопед і так далі, два і чотири бара. Е, велосипед пі сі ай. Тут ти можеш, звичайно, міняти пі сі ай, бари і так далі. Зажимаємо кнопочку, ось так тримаємо і міняємо на що ти хочеш. Ну, воно, в принципі, зроблено на всі країни. Окей, далі воно перестало моргати, м'ячі. Е, головні налаштування тут також ти вибираєш, зажимаєш і вибираєш там пі сі ай, бари і так далі. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тут ти собі керуєш, наприклад, плюс-мінус, скільки бар накачати. Але в нас все тут виставлено. До речі, екранчик, я вам скажу, в мене досить яскраво. Зараз ми подивимося, як днем буде видно. Досить нормально видно, непогано. Далі, якщо коротко нажимаєш, у нас включається ось такий ліхтарик. Тут навіть є моргання якесь, ось таке моргання, бачите? Чи сос навіть є, і так виключити. Ця кнопочка в нас включає вже компресор. Давайте ми включимо, як він годить, послухайте. Ну, як на такого малюка, він так добре маслає. Кажу, і тут внизу в нас є е, вентилятор. Я не знаю, чи вам видно, чи не видно, кулер охолодження, походу, бачите? Ну, як на малю... Ну, як на малюка він бодро маслає. Пішли, коротше, до мого ліфа, а зараз будемо засікати реально час. Чи в дійсності він, скільки вони там писали, шість чи чотири хвилини. Я спеціально спущу, у мене сімнадцятий радіус, сімнадцять вроді п'ятдесят або п'ятдесят п'ять. Спеціально спущу до нуля і засічемо, до скількох він накачає до два і п'ять бара. Погнали. По довжині дрота, що вам хочу сказати, дістає що до переднього, що до заднього колеса свобідно, з запасом. Тепер давайте я попробую спустити це колесо. У мене, як ви бачите, зараз я вам покажу розмір. Ось двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Ось такий в мене розмір. Давайте попробуємо спустити. А ти не спустиш так, бачите? Отак спустимо на ноль. Ну що, колесо показую вам. Давайте я витягну. Ну, вилазь. Колесо в нас зовсім спущене, чуєте, не шипить, ні нічого. Повністю спущене. Давайте запустимо його.
Ось так. Ну, в принципі, я б не сказав, що сильно яскраво, але два з половиною бара, я думаю, вам видно. Видно нормально. Може бути. Я думаю, в сонячній погоді трошки буде поганувато видно. Так, виставив я два з половиною бара, автомобіль у мене, окей. Вставляємо. Чуєте, що не цей. Беремо зараз секундомір. Включаємо секундомір, нажимаємо на кнопочку і старт. Поїхали. Поїхали. Оп. Старт поставимо. Так, шість хвилин, двадцять п'ять секунд, два з половиною бара. По температурі, друзі, він теплий. Реально, він реально теплий. За що? За рахунок того, що в нього тут є охолодження, так поняв, вентилятор працює. Е, що я вам скажу? Я дивився в характеристиках, зараз я вам покажу, чи чотири, чи шість хвилин. Ну, навіть шість хвилин для такого малюка це досить непогано. Я думав, він буде довше качати. Думав, хвилин десять-п'ятнадцять буде качати. Коротше, це все діло знімаємо. Закручуємо ковпачок. Йдемо в майстерню, і я вам покажу характеристики і попробуємо його розібрати. Я вам покажу, як там всередині все зроблено. Так що, погнали. Так, дивіться, на AliExpress його ціна тисяча триста тридцять гривень і є ось такий варіант на акумуляторі. На акумуляторі коштує тисяча п'ятсот сорок вісім гривень. Ось так. Тепер по характеристиках давайте я вам почитаю, що вони тут написали. Як ви бачите, від нуля, пише, від нуля до два і п'ять бара він качає за чотири хвилини. Точність цього компресора нуль крапка нуль п'ять бара. Також в мануалі, дивіться, в нас тут вибиває помилки, якщо помилка Е нуль один, захист від перенапруги, заниженої напруги. Е нуль два захист від перегріву компресора. Е нуль три захист від низької температури компресора. Е нуль чотири захист від заклинювання мотора. Е нуль п'ять від, м, е, аномального витоку повітря. Е двадцять обрив або коротке замикання. Е двадцять два несправність датчика тиску повітря, Е двадцять три обрив у контурі мотора. Добре, давайте попробуємо його розібрати. Так, друзі, розібрав я його. Показую для тих, хто захоче розібрати. Знімаємо першу оцю кришечку, відкручуємо всі шурупчики, що в нас тут знаходяться. Вони так глибоко. Знімаємо оцю накладку. Бачите, ось така накладка. І в нас під цій накладці ще один шурупчик є.
Коротше, довбався, довбався, але вскрив. Ось так це все в нас діло виглядає, друзі. Класно зроблено. Ось такий колекторний двигун. Як ви бачите, я казав, ось є кулер на охолодження двигуна. Бачите, в нас тут поршеньочок, мастила тут у нас є вдосталь. Ну, зроблено класно. Як ви бачите, друзі, в нас є місце тут під акумулятори. Можна поставити сюди, я думаю, два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І на платі в нас також промальовано, де має бути батарея мінус, батарея плюс. А зарядочка в нас виходить ось тут, бачите, В плюс, В мінус. Тут заклеєно. Ось так це все виглядає, гарно виглядає. Плата, ну, до плати питань нема, флюсу, залишків нема, гарно спаяно, все супер, кнопочки. Ну, шикарно зроблено. Що тут хотіти? Це Baseus, я вам скажу. Я дуже здивований, що він досить нормально розібрався, бо переважністю в таких брендах все клеєно. А тут все нормально розібрав шурупчик. Це мені вже подобається, що можна розібрати. Добре, давайте збираємо докупки це все діло. Тепер в загальному, що вам сказати, друзі? Мені подобається, що він компактний, подобається, що можна його розібрати, це великий плюс, і можна доставити акумулятори. Але я ще раз кажу, на акумулятори я б не брав, бо тому що акумулятори з часом здохнуть. Ну, в принципі, тут можна буде їх перепакувати. А так Baseus, все працює, все супер, що вам сказати. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Блін, великий плюс, що він в дійсності компактний, реально, дуже малесенький. Там бардачок кинув з цією штукою і все.